Bonjour mes amis, ça va? Lundi, le temps de français. C'est la leçon numéro douze. Друзі, вітаю! Все добре? Понеділок – час французької. І у нас урок номер дванадцять. Тиждень ви перепочили. В силу певних причин я не записувала відео минулого понеділка. Тому з новими силами вперед. On y va! La gymnastique. Répétez après moi. Orphéon. Orphéon. La belle fleur terrible. La belle fleur terrible. Прекрасна жахлива квітка. La belle fleur terrible. Ébène fumé. Пригадуємо звуки з надстроковими знаками Е, Е, Ébène fumé. Димне, копчене ебенове дерево. Перекладати можна в різний спосіб. Volupté tendre. Volupté tendre. В цьому слові «pt» читаємо. І що ж це в нас таке? Ніжна насолода. Volupté tendre. Infusion de vanille. Infusion de vanille. Ванільна настоянка, ванільний відвар. Infusion de vanille. Divin. Пригадуємо носовий звук «ан». Divin. Божественний. Divin. І саме з цього слова ми перейдемо до наступного правила. Це, скоріше, не правило читання, а таке явище, яке називається зв'язування. Льєзон. Ми з вами знайомились із зчепленням, а сьогодні зв'язування. Якщо ми зчеплювали слова, коли приголосна читалась в кінці, і вона просто чіплялась за наступне слово, щоб мова була більш мелодійною, не рубаною, то сьогодні ми говоримо про такий випадок, коли приголосні, які не мають права читатися в кінці, чіпляються за наступний голосний звук і починають звучати.
Зв'язуються з наступним словом. Лієзон. Можливо, серед вас є кулінари. І взагалі ви знали, чули таке слово в кулінарії, як лієзон. Зв'язування. Отже, працюємо. Divin enfant. Подивіться, окремо ми читали слово divin. Літера Н не читалась, тому що був носовий звук. Але далі йде голосна. Літера Н зв'язалась з наступним словом і тепер просто читається. Divin enfant. Божественна дитина. Divin enfant. А тепер давайте прочитаємо всім відому назву. Не тільки в парфумах. Це одна з найкращих центральних вулиць Парижу. Вірніше, це проспект. Champs-Élysées. Champs-Élysées. Давайте подивимось. Champs у нас був носовий звук і літера С, яка не має права в кінці читатися за правилом. Ця літера зв'язалась з наступним словом, з голосним звуком і дала нам звук З. Літера С, яка не читалась в кінці, при зв'язуванні завжди дає нам звук З. Champs-Élysées. Говорю повільно. Champs-Élysées. Champs-Élysées. Ой, пригадалась пісня. О, Champs-Élysées. О, Champs-Élysées. Хто пам'ятає, респект. Читаємо далі. Довга назва. Ce n'est pas un patchouli. Ce n'est pas un. Ось ми зачепили літеру С. Одержалось у нас таке зон. Ce n'est pas un patchouli. Це не пачулі. Така дивна назва у парфумів. Ce n'est pas un patchouli.
Молодці. Читаємо далі. Rendez-vous à Milan. Rendez-vous à Milan. І знову у нас літера С, яка зв'язалась, дає звук З. Rendez-vous à Milan. Побачення в Мілані. І ще одна назва. Les eaux primordiales. У нас на першому місці стоїть маленьке службове слово «les». Це означений артикль множини, який ніяк не перекладається. І літера С зв'язалась далі з голосним звуком У. Les eaux. Les eaux primordiales. Це означає первісні води. Les eaux primordiales. Продовжуємо вивчати правила читання. І знову у нас з вами буквосполучення і Л, і Л. Але сьогодні ми вчимося їх читати після голосної літери. Це буде звук Й. Soleil. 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 Сонце. Soleil. L'eau de paille. L'eau de paille. L'eau de paille. Солом'яна вода. Paille – це солома. Paillette. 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 Блискітка. Eau de merveille. Знайома назва, правда? Eau de merveille. Вода чудес. Eau de merveille. Ще одна відома назва парфумів. Le roi soleil. Le roi soleil. Король сонце. Le roi soleil.
Молодці! В кінці нашого уроку ми перевіримо домашнє завдання. Отже, минулого разу ви підраховували кількість правил читання в назвах La douleur exquise та La dompteuse encagée. Дуже мало було відповідей. Я роблю висновок, що багато хто з вас не виконує домашні завдання. Але у нас домашні завдання добровільні. Отже, скільки було правил читання в назві La douleur exquise? Їх там п'ять. Звук У, звук Е, звук К, яке дає нам буквосполучення Q U, звук З, літера С між голосними, та кінцева літера Ө, яку ми не читаємо в дво- та багатоскладових словах. La douleur exquise. П'ять правил читання. Що ж до нашої приборкувачки в клітці? La dompteuse encagée. Тут у нас вісім правил читання. О М дає нам Он, Е Ю дає нам Е, С між голосними дає нам З, Е в кінці дво- та багатоскладових слів не читається. Отже, уже маємо чотири правила в слові dompteuse. В другому слові, вірніше, воно третє, першим був артикль жіночого роду. Е Н дає нам он, літера С перед А читається як К, літера Ж перед Ө читається як Ж, Е акцент aigu дає нам звук Е, і літера Ө в кінці дво- та багатоскладових слів не читається. І тут у нас було чотири правила. Encagé. Отже, в цілому в назві La dompteuse encagée маємо вісім правил читання. Мабуть, завдання виявилось для вас важкуватим, тому сьогодні я дам легше завдання. Вивчимо французькою мовою рахунок до п'яти. Це нам знадобиться для подальшої роботи. Отже, un, deux, trois, quatre, cinq.
І перше, і останнє, і один, і п'ять уже у нас з вами були в роботі. Un – один. Це ж саме слово є неозначеним артиклем чоловічого роду. Un, deux, trois, quatre, cinq. Зверніть увагу, що коли я кажу quatre, чотири, у мене к не тверда. К, к, quatre, quatre. Un, deux, trois, quatre, cinq. Un, deux, trois, quatre, cinq. Я думаю, вам буде неважко підготувати таке маленьке, легке домашнє завдання. На сьогодні ми закінчуємо нашу роботу. Tout est bien, все добре, всі молодці. À tout à l'heure, до скорої зустрічі. Bonne chance. Bisous, bisous.